дев'ятого вересня в районному будинку культури відбулося відкриття місячника оборонно-масової роботи. Протягом місяця учні шкіл відвідали військово-історичний комплекс «Скеля», краєзнавчий музей, Ушомльську військову частину. За цей період були проведені турніри та конкурси. Логічним завершенням комплексної роботи Коростенської міськрайонної організації Товариства сприяння обороні України був конкурс військово-патріотичної пісні.
Протягом цього місячника Коростенська райміська організація Товариства сприяння обороні України, міська і районна рада, влада проводили різні заходи, присвячені цій знаменній даті. Крім масових заходів, на місцях кожна первинна організація Товариства сприяння обороні України проводила і свої внутрішні заходи. Це такі, як турніри з футболу, змагання зі стрільби, вікторини, уроки мужності, відкриті кураторські години, конкурси учнівських робіт, присвячені двадцятій річниці створення Житомирської обласної організації, екскурсії в краєзнавчий музей, в об'єкт «Скеля», прибирання братських могил, конкурс сьогоднішньої військово-патріотичної пісні.
У конкурсі військово-патріотичної пісні брали участь шкільні колективи дев'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх закладів міста. Захід проводився з метою виховання в учнівської молоді почуття патріотизму, поваги і шани до ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів. Кожна школа по черзі представляла свою пісню. Представлення учасниками конкурсного номеру було різне. Виступи оцінювало компетентне журі.
Ви приймали неодноразово участь в зустрічі з ветеранами, ви приймали участь в прибиранні військових могил, які знаходяться на території Коростенщини. Якщо ви звертали увагу на ці могили, шановні випускники майбутнє, захисники майбутнє, то в основному тут, у нашій коростенській землі, лежать солдати, які вісімнадцять-двадцять років. Що хочу сказати, що двадцять п'ятого травня сорок першого року такі самі випускники, як ви, зустрічали свій останній дзвоник, у них були плани своє майбутнє. Але після двадцять першого червня плани їхні на майбутнє змінилися. Тільки п'ять відсотків випускників сорок першого року вернулися додому. Що це означає? Що серед цього залу, якщо у вас тут є двісті чоловік, додому вернулося тільки десять чоловік. Це невисокі слова. Сьогодні ви школярі, сьогодні перед вами майбутнє. Но якщо пройде час, ви маєте всі стати на захист своєї держави. У мене десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків військовослужбовців – це жінки, які поряд з хлопцями несуть службу щодо захисту своєї держави. Пам'ятайте це. Захист держави – це не тільки стояти зі зброєю в, в руках на захисті нашого кордону, а це і ваша праця, ваше майбутнє, ваш хліб, ваша праця на залізничній дорозі, ваша праця при наданні медичної допомоги, навчаючи особовий склад чи дітей у школі.
Ще раз хочу вас привітати з цим святом і пам'ятати, що нема нічого в житті ціннішого, ніж квадратний метр нашої землі.
Підводячи підсумки конкурсу військово-патріотичної пісні, третє місце зайняла школа номер вісім. Другими стали учні ЗОШ номер два. Перше місце посів навчальний заклад номер тринадцять. Голова Коростенської міськрайонної організації ТСОУ Олександр Котлярчук подякував усім за співпрацю та допомогу у проведенні місячника оборонно-масової роботи та висловив сподівання і на подальшу співпрацю.